Слідчого, чи, там, е, органа, дозна-, органа дізнання про усунення причин і умов, які сприяли скоєнню злочину. Так, представник прокуратури? Да. От. Так що ми, якщо таке буде, то ми його автоматично дочекаємося, а не ми самі вирішуємо вже, що нам робити, даби такого не случилося. Хоча ще не доведено, що взагалі таке случилося. Наприклад, у мене не ви-, не викликає сумніву автентичність, е, оцих, е, документів, яких, які пок-, зараз за нам, е, зачитав, е, Влад-, Володимир Іванович Насів. Не викликає. Але, е, мені, якби, в заперечення можуть сказати, що вони можуть бути, ну, якби, з-, з-, учинені не в законний спосіб. То, тому я й кажу, що давайте припинимо на моєму виступі, е, обсуждення, оправдання і дочекаємося висновків, е, компетентного, е, компетентного органу, і потім будемо приймати якісь, е, рішення. Дякую за увагу.
Так, Світлана Володимирівна, будь ласка.
Я хотіла, як це все це обосновать со вступлением. А вступлення в мене буде такого складу. Ми е, дуже довго з депутатами і не один раз, е, ще з початку року обсуждали питання по ремонту доріг. І, як я пам'ятаю, не ошибаюсь, це в травні місяці вже пішов розговор у нас за те, що виділені кошти ще там не дійшли, чи не прийшли, чи ще тендери не пройшли по цим е, роботам, где-то більше полумільйона денег, по-моєму, да? На, і було озвучено, що це буде капітальний ремонт вулиці Київської. Довго ми розмовляли на за ці деньги, на кожній SESIYA почти. Річ йшла. Казали до Дня Незалежності, але ж і до Дня Незалежності тендера не були визначені. З трудом, з трудом уже на осінь почали ремонтувати ці дороги. Сегодня все сидящие тут, наверное, согласятся со мною. Вот я еду по улице Киевской, местами эти кусочки бачу залатані, извините, но в общем, по большому счету, дорога по улице Киевской, можно сказать, не представляє собой нічого хорошого. Які були там, будемо казати, деньги заложені в ці ремонти, капітальні так називаємо, якого нема капітального, як виконувалися вони, де ці акти цих робіт, які були там розходи, хто це робив, нічого не... Так, я, по-моєму, нікого не перебивала.
Що ви так хором сразу реагуєте? Це не питання різне. Я підводю до цього, я підводю.
Світлана Володимирівна,
А саме, ті, доку-, ті документи, які надав нам щас.
та ви, ви не підводите, а ви уводите. Значить, ви ж, я кажу, якщо це, шановні, ви виступаєте, хоч готовтеся.
Я готовлюся.
Так, шановна Світлана Володимирівна розказує про те, про що взагалі нічого не розуміє.
Значить, я...
Я розказую всім, бо ви вже всі знаєте, просто наголошую, що ми за кошти бюджету зробили проєкт ремонту дороги Київської. А обласне управління капітального будівництва, бо вони були замовником е, цих робіт, провело тендер. І ці роботи були виконані, прийняті і проплачені, наскільки я знаю, обласним управлінням капітального будівництва. Зараз же ж говориться зовсім таке, що ми зараз у січні минулого року знаходимося. Ну таке враження, що щоб тільки поговорити.
Не надо враження, Юрій Володимирович, не перебивайте депутата.
Я ж, я ж, не, я ж не можу це все слухати, тому що всі ж записують, так?
Так слухайте, до чого я підводю. Я тебе вообще, Володя, не спрашиваю.
І піде інформація, що тут е, якісь там неземляни працювали, там, чи з Марса спустилися, чи щось інше.
Не надо промокать. Промокать не надо. Все. Вот так. Ні, ти не мою сторону.
Оксана Володимирівна, якщо щось робите, то по суті.
Я по суті, Юрій Володимирович, я підводила це питання саме під те питання, яке підняв зараз Барнаш. А ось у мене на руках з виданих документів.
Шановні депутати. Так?
Я тебе вообще, Володя, не спрашиваю.
І піде інформація, що тут е, якісь там неземляни працювали, його розгляд і йти далі.
Не надо промокать. Промокать не надо. Все. А чого ви боїтесь? Ваша же фамілія ось підписана.
Та я не, не боюся, що мені боятися?
Ось ваша фамілія підписана.
Да я підпишуся будь-кому.
Де ви не хочете надавати документів по цьому питанню.
Можу, хто хоче, на лобі підписатися. Питання ж не в цьому. Я ще раз кажу, зараз буде з пустого в порожнє це все діло.
Юрій Володимирович,
Розумієте? У вас є якісь питання, нема проблем. Прокуратура он сидить, і Максим Володимирович хай каже.
що ви так болезненно воспринимаете это?
Да я нічого не болезненно сприймаю.
Так а чого ви не даєте сказати депутату до конца? Чого ви так перебиваєте?
Та де я в кого конця? І ви ж говорите, що попало.
Я почала з тих денег, які використовуються і як використовуються в нас в місті. І наголошую саме на цьому документі, по цьому питанню, по якому виступав Барнаш. Він давав запит в міську раду по цим всім об'єктам, по використанню цих грошей, де було сказано в кінці, підписано міським головою. В зв'язку з закінченням бюджетного року та структурним фінансовим становищем міського бюджету, а саме відсутністю достатньої кількості витратених матеріалів, надати вам копії вихідних документів по вказаним у зверненні об'єктах не маємо змоги. Ознайомитися з вхідними документами на будівництво по вищесказаних об'єктах ви можете в управлінні житлово-комунального господарства. Це саме, як ото кажуть, кинули щуку в воду, по бумерангу, все вернулося назад. І що ми зараз можемо в управлінні житлобуд... в управлінні взяти, будемо казати, те, що треба.
У мене питання, що ви там можете розібратися?
Та нічого.
О, оце питання.
От, отак ви відповідь даєте.
Шановні депутати, ви знаєте, мені нагадує міську, міську раду зразка дві тисячі шостого року.
Депутатам, так як точно ми не знаємо, яка у вас сьогодні зарплата. Добиваємося год уже. Яка зарплата у міського голови? Отак.
Я ще раз скажу, в кого які є сумніви, проблем немає, ніхто нічого не ховає.
А ви заткніть. Спеціально беріть, знає, що ви сидите біля мене, беріть.
Але витрачати стоси паперу, коли в управлінні праці немає чим друкувати, ніхто не буде.
Коли, коли я виступаю, затикайтесь. Отак. Так а що мені перебивати треба було?
Ідіть пишіть, знімайте де хочете, проблем немає.
Що ж балакать? Не создавайте ситуацію, щоб я перебивала і кричала.
І, шановні, шановні депутати, в мене, в мене пропозиція, Шумський Олександр Миколаївич тут, три хвилини.
Так отож. З містом, скажіть міському голові з містом, що перебивати депутата нельзя.
А? Ні, ну тут кинули це тінь на, на службу, яка...
Щоб я потім не перекрикувалась.
Що, що, Олександр Миколаївич?
Два слова.
Ну, два слова, будь ласка.
Ни одного ж документа запросить нельзя, ни одной
У мене пропозиція.
Світлана Володимирівна.
информации.
У мене пропозиція. Шановні колеги, розумієте, це вже в сесійній залі ми вже не раз звинувачили ту чи іншу службу в порушення, криміналі та далі тому подобне. Ми вже з вами голосували не раз, що давайте перевіримо, чи одне підприємство, друге, третє. І з тих перевірок нічого не вийшло. Порушень ноль. І це доказано актами перевірками, структурами, які мають право це перевіряти, знають, як перевіряти і знають, що шукати. Зараз ми знову говоримо, виходимо з трибуни, підсовуємо депутатам бозна, які там бумажечки, повимальовували кружочки, компетентно чи некомпетентно дев'яносто процентів людей тут не розбирається, і чи там правильно написано, також не розбирається, і хочемо, щоб ми за це голосували. Давайте дійсно, Олексій Михайлович запропонував, хочеш, не хочеш, прозвучало звинувачення в скоєнні злочину. Є прокуратура тут, хай розбирається, буде порушено, буде визнане порушення, потім будемо дивитися. А зараз ми можемо говорити на цій трибуні бозна що. Все одно буде з пустого в порожнє. І в мене пропозиція підтримати Олексія Михайловича, ставити на голосування, перейти до іншого питання.
Шановні депутати, тут уже про злочин, хай розбирається і по дорогу, по всьому хай розбирається, нема питань. Е, Ігор Анатолійович, будь ласка.
У мене ремарочка по цьому питанню. Я так розумію, наші комісії погано працюють. Цього питання не було, якщо комісія, яка за це відповідає, давно попрацювала, подивилася, дала запит по всім документам, які треба в електронному віді, в бумажному віді. Якщо це відноситься до бюджетної комісії.
Так це ж внесено тільки що. Це ж тільки що внесено, воно не проходило через депутатську комісію.
Шановні депутати, це ще раз підтверджує ту істину, коли хочуть з цього зробити піар, то, можливо, хтось і досягнув цього.
А оно уже в по кожному об'єкту. А що викрилося за год?
А ми втратили півгодини.
Вот.
А про грамотність можна судити юриста, скажімо так, щоб нікого не ображати.
Понятно.
Ось повний невігласький проект рішення.
Откаты поснимали.
Таке в школі не роблять. Тобто навіть у школі зробили трошки по-іншому. Тут так із-за угла, да? Проект рішення, назва і перше – зобов'язати управління. Хто зобов'яже? Оцей пеньок чи хто буде зобов'язувати? Шановні депутати, не виглядіть смішно.
До якого закону, до якої статті немає.
Я не буду казати, що тут немає ніяких підписів, це, це так, як не треба робити. Просто ж хочеш якось його оцю демократично, але є пропозиція, давайте розглянемо. До всього треба готуватися, треба розбиратися, і якщо щось кажеш, треба відповідати.
Бо тут сказали за те, що е, злочин, розберуться. Але ж той, хто про це заявив, тоді буде відповідати, що він це сказав.
Я відповім, не переживайте.
Та я не, не за вас. Так, голосуєш, вносить низ пропозицію Олексій Михайлович. На цьому це питання завершити розгляд, йдемо далі. Хто за, прошу підтримати. Лічильна комісія, попрошу, порахуйте, щоб ніяких питань не виникало.
п'ятнадцять, шістнадцять, двадцять сім, двадцять вісім.
двадцять вісім. Хто проти? Один, два, три. Три. Проти. Хто утримався? Один, два, три утримався.
Я просто хочу сказати, що оце ви зараз ведете себе, як оти руді миші.
Дмитро Васильович, я вам слова не давав, не порушуйте регламент, не плюйте всім депутатам в лице.
Коли всі, як сі, як сірі, я кажу ще раз, як сірі миші, включаєш світло і всі розбігаються.
Розумієте? Те, не, не показуйте, де яке світло. На вас треба світло навести і зразу все буде зрозуміло.
Та ви всім плюєте, Юрій Владимирович. Ви всім плюєте в лицо. Всім.
Шановні депутати, оголошується до розгляду наступний проект рішення про надання вилучення, затвердження конфігурації земельних ділянок, дозвіл на розробку технічної документації землеустрою та проекту відведення земельних ділянок.
На кожній SESIYA.
Слово надається Роману Васильовичу Севастьяну.
Телевидение пускай идут.
Так, телебачення я попрошу, згортайтеся відповідно до закону.